Дівчата, знову всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І зараз хочу відзняти для вас другу частину порожніх пляшок. Це буде доглядова косметика, її не так вже і багато, але буду все одно вам показувати та ділитися з вами своїми відгуками. Так, давайте розпочнемо, дівчата. Перше, що я розпочну, це, мабуть, з догляду за волоссям. Закінчився ось такий шампунь About Hair. Тут у нас заявлено шампунь для слабкого сухого волосся, глибоке та м'яке очищення, видаляючи надлишок жиру, частинки пилу та стайлінгових засобів. Отак от. Коротше кажучи, дівчата, мені не сподобався, тут об'єм 400 мл, мені цей шампунь не сподобався. Чим він мені не сподобався? Тим, що, по-перше, у нього якийсь такий хімозний аромат. По-друге, він гарно піниться, непогано промиває волосся, але що мені не сподобалося, те, що після нього з'являється лупа і він дуже сильно сушить шкіру голови, тому мені це не сподобалось і більше я його купувати не буду. Але непогане у нього піноутворення, гарно промивається, але дуже велика сухість шкіри голови, тому брати більше не буду. Бо після нього потім так зудить голова, що це капець. Далі, дівчата, у Доні закінчився ось такий шампунь Honey Bunny. Це щенячий патруль, шампунь дитячий з ароматом апельсину 240 мл. Так, цей шампунь дійсно пахне якимись апельсиновими жуйками. У нього дуже гарне піноутворення, мені цей шампунь подобається. Волосся дуже гарно промите, таке чистеньке, рівненьке, блискуче, м'якеньке, дівчат, ну супер. Оцей шампунь мені дуже сподобався, як він працює на волосі моєї дитини, тому так, я його буду купувати і купувала я його в Єві. Так, далі, дівчата, колись замовляла на сайті Єва.ua ось такий від Schwarzkopf Гліскур. Це спрей незмиваємий догляд для волосся. Тут у нас експрес-кондиціонер, рідкий протеїн, кісточкова олія, миттєва сила, підвищення стійкість, розкішне волосся для ослабленого, виснаженого волосся. Брала я його у парі з шампунем, що в мене був шампунь з цієї лінійки, але якось я дуже довго цим спреєм користувалась. Ось, і він у мене трошечки затримався довше, ніж шампунь. І що я хочу сказати, непоганий, мені подобається, дуже гарно розчісується волосся після нього, воно таке блискуче, гарний догляд дає.
Так що, ну, не дивлячись на те, що він достатньо непоганий, але якось він мені дуже швидко набрид. Ось, у нього таке якесь, знаєте, довге використання. Він у мене був довго використання, якось рука до нього не тягнулася, але нарешті я його, ой, закінчила. Тут ще трошечки є. Його треба збовтувати, наносити на вологе волосся після миття і розчісувати, а потім уже укладку робити. Супер, ну, непоганий, непогана річ, але якось чомусь у мене до нього рука не тягнулась, тому я довго ним не користувалась. Затримався він у мене в догляді. Так, а зараз використала, думаю, все, слава Богу. Так, дівчата, переходимо плавно до обличчя. Скінчився у мене ось такий скраб від Lirene Make Me Clean кокос з екстрактом бамбука. Грубозернистий пілінг з кокосом. Він дійсно пахне кокосом. У нього такі є, не знаю, вам видно чи ні, достатньо грубі часточки, такі великі, біленькі. Ну, можливо, це кокосова стружка, я не знаю, але не дивлячись на те, що він грубозернистий, він дуже так ніжно очищує шкіру, не дряпає її, не травмує її і має дуже приємний аромат, гарне очищення, шкіра дуже така пружна, доглянута після цього скрабу, тому він мені сподобався. Об'єм тут 75 мл, скраб дійсно дуже класний. Мені подобається, як виглядає шкіра моя після цього скрабу, тому, дівчата, я вам його рекомендую і, можливо, буду знову купувати сама. Брала в Єві. Скраб дуже класний. Так, далі, дівчата, скінчилась у мене ось така парочка від Віши. Від Віши замовляла на мейкапі, це лінійка Normaderm. Гель для вмивання. Тут у мене залишилось майже на один раз. Геть трошечки. 200 мл, тому буду вам показувати, що робить цей гель. Ви його гарненько намочили обличчя, гарненько в долоньках спінили і нанесли на обличчя. Він стає таким якоюсь пінкою і дуже гарно очищує шкіру, дуже гарно піниться, має такий приємний трав'янистий аромат. І як він працює, він вбирає, прибирає почервоніння, прибирає акне, підсушує якісь прищики. Тому мені він сподобався, дуже гарно очищує пори. Непогана лінійка, на мейкапі можна взяти цей засіб десь, ну, я не знаю, гривень за 400, а якщо і по акції, то ще й дешевше. Тому гель мені сподобався, гель класний. Далі, ось такий Нормадерм від Віши, це у нас флюїд.
Об'єм цього флюїду був 50 грамів. Він іде з помпою. Непоганий флюїд. Має ідентичний такий приємний трав'янистий аромат, як і в гелі для вмивання. Також працює він непогано, підсушує якісь прищики, знімає почервоніння. Ось. Але в цій двійки не вистачає ще, я тоді не замовила, не вистачає тоніку. Якби був ще й тонік, взагалі, мені кажеться, був би ефект супер-пупер. Як то кажуть, догляд був би завершений. Лінієчка непогана, мені вона сподобалась. Якщо у вас проблемна шкіра, комбінована, проблемна шкіра, тому я думаю, що цей набірчик вам підійде. Також рекомендую. Так, дівчата, далі. Скінчився у мене ось такий гель для душу від Moham або Moxam Delicate Touch. 250 мл. Брала колись я ось таку кульку у Єві. Це була дуже гарна така напівпрозора кулька з сіреньким відтінком. Тут, бачите, були такі біленькі маленькі кульки. Що я вам хочу сказати про цей гель? У нього дуже непогане оформлення. Мені він, ну, я, можна сказати, на оформлення і купилась. У нього був достатньо бюджетна така ціна. І хотіла я його комусь задарувати, а потім щось не склалося. Я якось сумнівалася, може, треба самі протестувати, чи, ну, перш ніж дарувати. І, коротше кажучи, слава Богу, що я його нікому не подарувала, тому що, дівчат, щоб ви понімали, це найгірший гель для душу, який у мене колись був в моєму житті. У нього неприємний хімозний аромат, він дуже погано піниться. Ну, блін, якби я його комусь подарувала, це було повне фіаско, якщо чесно. Тому, дівчат, Я, здається, в Єві вже немає цієї серії, але навіть якщо буде, не рекомендую. <laughs> Більше брати не буду, нікому не рекомендую, тому, ну, повний прольот, вообще, все мимо. Не сподобався. Так, далі, дівчата, скінчилось ось таке рідке мило оливкове, непогане від Біотон, дуже приємно пахне, гарно милиться, оливкове супер, 450 мл. Клас. Мені це милко сподобалось. Далі, раз уже ми пішли по милу, ось таке Dolce Vero, ягідні макарони 500 мл, глазуроване крем-мило з олією Бабаку. Коротше кажучи, брала в Аврорі. У мене там є відео з інтернет-замовленням. Непогане таке мило, гарне піноутворення, все непогано промиває, але що мені не подобається в рідких милах, це те, що вони дуже погано змиваються. На них треба отак багатенько водички витратити, щоб їх змити. Тому ось це мило <laughs> треба змивати дуже довго. Ну, не знаю, чи повторю, чи не повторю. Дозатор є, все дуже зручно, дуже прикольно, але я більш люблю тверде мило. Все. Дівчат, ну, таке посереднє, якщо чесно. Не знаю, якщо хочете, купіть, спробуйте, у нього достатньо така бюджетна ціна. Ось, але, ну, таке, мені не дуже зайшло. Так, далі помилку. Скінчилось ось таке мило від Greenway. Тут було 5 кусочків по 70 грам, зволожувальне крем-мило з екстрактом перлин. Такий достатньо, знаєте, чим він пахне? Якимось дитячим милом, якщо чесно, бюджетним таким дитячим милом. Тут було 5 шматочків по 70 грамів, і одного шматочка мені вистачало на сім'ю, ну, де, як на дітей, там собі руки помити десь, ну, на 1,5 тижні. Ось так. 1,5 тижні, дівчата. Тому закінчилося мило у мене достатньо швидко, також брала у Єві. Так, великий у нього такий швиденький розход. Далі у сина закінчився ось такий дитячий крем 10 слоненят з екстрактом календули 44 мл. Непоганий крем, дуже гарно зволожує, має приємний такий ніжний аромат. Після купання дитину намастила і супер, шкіра зволожена. Достатньо він такий ріденький, мені подобаються такі текстури, вони не залишаються жирними на шкірі і достатньо швидко вбираються у шкіру. Так, дівчата, далі крем від Бархатні ручки. Ось такий у мене скінчився. Був з ним конфуз. Якось я вдягла на нього кришечку і злетіла різьба. Коротше кажучи, ось такий кремчик непоганий, у нього дуже легкий перший ступінь текстури. Він достатньо вологий, такий ріденький, дуже швидко вбирається в шкіру. Мені він сподобався, приємно пахне. Все було б чудово, якби, я ж кажу, він просто <laughs> не поламався. Так, я думаю, всі беруть, всі знають. Хто любить легенькі такі текстури, які швидко вбираються, вони такі, знаєте, якісь вологі, не жирні, а вологі. Ось цей крем для вас.
Непоганий, мені сподобався. Так, закінчилась зубна паста Splite White Plus, це відбілююча. Тут у нас 100 мл. Непогана, класна паста, гарно відбілює, тому рекомендую, на акції, на знижках беру у Єві частенько. Далі скінчилися від своєї лінії ось такі Вінус. Вони мені не дуже сильно подобаються, але якось вітовських зараз я не можу станків знайти. Їх немає ні в Просторі в нас, ні в Єві, ні в АТБ, тому поки що довольствуємося тим, що є. Ну, взагалі, я, в принципі, зараз перейшла вже на шугаринг, але тут було три станочка. Таке посереднє. Пару разів використати і викинути. Так, далі, дівчата, від своя лінія скінчились ось такі ватні диски. Тут було 120 штук, брала на акціях, на знижках. Непогані, гарна щільність, не скатуються, хороші диски. Далі, дівчата, по вологим серветкам. Також брала в АТБ ось такі антибактеріальні вологі серветки. Скінчились влітку, вони взагалі у мене просто летять, летять в нікуди. Тому сподобались. Беру частенько, також в АТБ, якщо є акція, знижка, чому би не взяти. І ось такі вологі серветки від Greenway. Дотик свіжості, 60 штук у мене закінчились, також брала їх в Єві, непогані, достатньо вологі. У них така, знаєте, вони дуже гарно пропитані, дуже гарна плотна серветка. Я таке люблю. Приємний свіжий аромат на літо, те, що треба. Ось. Так, дівчата, все. Це були всі мої порожні пляшки. Ось, всім дякую за перегляд. Дякую всім, хто зі мною, хто підписується. До речі, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх і до нових зустрічей у наступних відео. Всім па-па-па-па!